Зараз глянемо кавунчика, який він там. Ой, ви чули це? Та підемо працювати. Бо всі працюють, одна я байдикую. <laughs> Це сорт такий. А солодкий. Правда, теплий. Я дуже холодних і не люблю. Смакота, ляпота. Багато їсти не буду, оце от один кусочок, бо тоді робота не буде робитися, не нагнеся, ні. Як кажуть, не дихнуть, не пернуть. Вже воно так і буде. Качки пасуться. Все, хорош. Пішли працювати. Хватить жрати, пішли працювати. Загородочка дострається. Дівчина села довольна. Роботу зробили, а моя робота іде заливка. Мені треба тут викопати квадратик і залити його, щоб фірточечка хорошо закривалася і відкривалася. Бо як буде болото, а воно не за горами, бо не за горами в нас уже на носі осінь. Оце я сьогодні вам балакаю цілий Пушкін. Ой, бляха. От так, де моя муза? Ладно. А, не доказала. Бо за болотом буде, тут не пройдеш. І взимку теж, як налипне, як намерзне, попощолкає. Що ту грязюку я знаю, її поотбивай. А то підійшов на пачечку чирчик і все. І двері відкриваються, двері закриваються. Так що хватить балакати, давайте працювати. Треба взяти лопату, я нічого це не підготувала. Все поприбирається, ви не дивіться срачі, бо я там бачу. Я все бачу, що ви пишете. Так, лопата.
І треба вирити углублення і залити його. Заливати я вже вмію. Лопатою працювати теж вмію. Так що работаємо. Оце мені такий квадратик треба викопати. Ну, щоб залити, ви поняли. Двері повністю не відкрию, бо земелька. Треба викопувати. Я вся в муці, ви хоч би сказали, <laughs> що я в муці. Так, починаємо працювати. А тут з годами і стекло. Де ті діди, скільки стекла воно тут бралося, я не знаю. Там стовпчики викопуєш, а його стекла, то треба оце ж мені кудись його. А це тоді розрівняю. Вон під той, під сарай підкидаю. Оце черв'яків, йолки-палки. Зараз як вгледяють ці кури чи качки, вони мені не дадуть працювати. Дивіться, скільки черв'яків. Так, глибоко мені не треба. Що це тут таке? Шлакоблок. Так, спочатку звідсіля. Стоять. Остались малейші, малейші штрихи, і загородочка готова. А тут черв'яків на цих немає. Тих, що на рибу. Ні, тут одні дощові. І знов скільки стекла, я в шоці. Тут стекла, я знаю, чого багато. Та що діди робили оті, як їх називають, пристройки, тут ще сараїв було, звісно, багато. І вікон вони настроють, оті вікна малесенькі, на що вони були нужні? Оце і стекла тут так багато. Воно ж валилося. І хто його не прибирав, не собирав.
О! Ладно, лежи. Тебе однак заливати. Звідтіля, мабуть, ще підкопаю, щоб відкрилися. У нас тут уже залито. Стовпчик. Дирявить його не буде. І скільки тут стекла, я в шоці. Оп. Стійте, не закривайтеся. На шк-шк. Ой, вона якраз зігнута. На шк-шк-шк. На замочок, так що це знадобиться. О, який черв'як. Велике черв'ячище. Гарненький. Це б на крючок <laughs> разів би 10 закинути можна. Не бачу, кури гуляють. Тут щось туговато. Що тут тільки не знайдеш. Зараз підкопаю, а тоді буду вже гребти. Ой, а тут стекло.
А, як шкрябає. Подивись, скільки бутилок лежить. Ой, бля. Холодно. А, хотіла сказати, що це ж і однак його залєш. Та його ж висипати, ой, землю цю прибирати ж треба. Блін, стекло кинула. Попався мені, звісно, кусочок. Лучше б клад попався. Ото клад і попався. Хто на що заробив? Хватить тут копати. Бо я зараз щось увліклася чересчур. Багато викопала. Глибоко. Де воно впало? Що то я підзамарилась. Треба тренуватися, скоро ж картошку вбирати. Так що треба розминатися.
Вирівняємо. І будемо заливати. Поки качки та кури гуляють. Однак треба буде його накривати, бо не встигне застити. Зараз тут вирівняємо. І все. Всё. Надо тут красивіше зробити. Так, набрала вже пісочку, гранпилі. Тепер висипаю цю цемент. І будемо тут замішувати, бо такої баді у мене немає. Буду мішати <laughs> у своєму коні.
Наша витрусити, воно ж гроші стоїть. <laughs> Пішли набирати воду. І кое-що вам покажу. Ще куди лізуть кури. Мало їм це мало. Це треба ганчірку викинути. Або хай висить. Ой. Атакує мене. Ой. Де він там? Хаба! <laughs> Та ще й дивіться, який попався. Манюній росте. Дід старий, та ні, не старий. Ну, по-любому хлопець. Бо без клешні тільки хлопці, бо вони б'ються. А ви ж знаєте, які ті хлопці. Ух, в стойку, як цей скорпіон. Сраку свою підняв, а дивіться, герой. Так, набирати водички. Гуляйте, завтра вже не підете гуляти. Надо тільки пасти. Летять, біжать, скубуть, не такі голодні, а от аби голодні були, стали б та й скубли. А так гасають. А кури ті петухи взагалі вже обнагліли. Дивлюся, ходять далеко. Хай ходять, лисичка там їх швидко цапне. Доходяться вони. Я думаю, відеречка водички мені хватить, бо пісок мокрий, гранпиль мокра. Сапачечка, сапачечка. Вона тут, а я нею ж опирала. Там кажуть, сухе перемішати, потім воду додати. Це його просто легше, мабуть, мішати, чи не знаю, чого його мішати. Так, як ви кажете. Поки що хватить. О, це я попомішаю.
Маловато. Мабуть, прийдеться ще одну тачечку замісювати, а тоді буде видно. Незручно, звісно, ну нічого, розмішаємо. Зараз я попробую лопатою, може, мені так удобніше буде. О! Консистенція та, що треба. Поїхали заливати. О, я ще й не підніму його. Опа. Ще прийдеться, мабуть, замісювати. Що? Щас вигребу. І тачку треба буде тоді мити.
Так, ще прийдеться. Так що ще знову будемо замісювати. Та роботяга мій. Роботяга, роботяга. Не те взяло. Зразу виставлю, щоб не крутити. Отак. Та що ти будеш робити? Не хоче відкриватися. Отак. Не хоче, заставив. О! Жабенят малих наплодилося. До цього є і не підійдеш. До колонки. Дали б мені цим ділом займатися років так десь <laughs> 25 назад. А може, й більше. Я б його замісила на раз-два. Було б швидше діло. Пасочки ліпити, скільки попомісили тієї багнюки. Так. Як би мені, мабуть, трішки заїду. Стоять. Прийдеться туди отпихати, бо тут уже повно. Обсяг роботи вже зроблено, і прийшлося й третю замісювати, заливати, того що дві не хватило. Поки третю замісювала, залізли качки, нажралися <laughs> цього роствору. Коротше, зараз буду накривати, бо діло буде плохо, понятне діло, бо воно усе тут. Хоча в мене там, ну ладно, накриється і зайдуть качки. Так. Пішла я мити свого коня, бо буде не кінь тоді. <laughs> А з вас маленький лайк. О, ні, великий лайк і маленький комент. <laughs> Всім тихої ночі. Пішли, друг. Помию тебе.